От від Тетяни Літавріни, бачите, скільки чоловіків тут зібралося? От коли рубрика ця йшла, то вже збіглися всі чоловіки, які з захопленням на неї дивилися, тому що вони теж спортсмени, займаються спортом, привозять перемоги і взагалі хороші люди. Тому ми їх представляємо. Андрій Породко, керівник клубу «Самі», Гудима Юрій, це є тренер, та Гнатюк Ростислав, це є атлет. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Будемо сьогодні говорити про Так.
Ну, ви перемогу принесли, так.
Можна перемогу.
Був хороший. То розповідайте, бо ми знаємо, що ви, в принципі, там перемагаєте не в перший раз.
Ну, це наша друга участь в найбільшому світі змаганні молодіжному турнірі футбольному Kim Carnes Trophy, називається Gothia Cup, турнір називається, та бере участь 1700 команд 170 країн світу. Це рахується молодіжний чемпіонат світу, який відбувається кожного року в Гетеборзі вже на протязі 45 років.
Угу.
І на які з'їжджаються фактично всі молодіжні клуби всіх грантів наших, і ну, наші там не їздять, мається на всіх грантів світових. І там є така номінація спеціально для наших дітей спецолімпійців Kim Carlson Trophy на честь шведського футболіста, який започаткував цю традицію. І цього року ми поїхали вже вдруге і привезли, знову програли в фіналі. Минулого року ми програли 2-1 в Венгрії, а цього року ми футбол.
До речі, а який це вид спорту? Так, що ми вже... Це футбол.
Так.
Марта, про футбол свідчить цей м'яч, який, власне.
<laughs> Який зверху.
Слухай, м'яч не тільки є в футболі.
Ну, в принципі, так, ти права.
Ну, і на другий рік ми плануємо вести дві команди, щоб на кінець виграти. Цього року ми по пенальті, серії пенальті програли в фіналі. Латвію, яку ми перед тим обіграли в груповому етапі 2-1.
Ну, кажу, серія пенальті, то як повезе, тому.
Ну, то лотерейка, то є так, то просто лотерея.
Як взагалі відбувається та поїздка, як відбувається саме змагання?
Ну, якщо говорити по поїздці, ну, зібралися, ввечері виїхали в Польщу, приїхали ніж в Польщу, сіли в паром, з Польщі в Швецію.
І поїхав. Велика у вас делегація їздить?
У нас їхала делегація 10 дітей, я керівник, Юра тренер і два водія, які нас везли.
Угу.
А про самі готовність команди, то нехай розкаже тренер, він собі, це вже його парафія, говориться.
Та як було, ну, скільки подібний результат вже 2 роки, та? Типу?
Та, ну, цього року ми трошки повезли іншу команду, набагато молодшу, ніж минулий рік. І тому Ростик, каже, у нас другий рік підряд їздить.
Ну, Ростик був два рази був.
Такий наш, кажу, є три атлети з синдромом Дауна, які вони нас приймають практично постійну участь. Стараємося розширити наші команди, залучити чим більше дітей до змагань, до тренувань, відповідно. Ну, але, кажу, в нашій країні трошки таке відношення до таких дітей не дуже, скажімо так, привітне. От, тому що, скажімо, за кордоном ті діти приходять, там працюють і в ресторанах, і цьому, кажу, у нас такого поки що немає. І тому трошки у нас воно не дуже це все деколи коректно, але, кажу, ми все рівно стараємося залучити чим більше дітей до таких змагань. І самі Футбольні оці наші тренування проводили, кажуть, цього року у нас, каже, були дуже молоді атлети, тобто 14-13 років, і тому, каже, от
Ну,
Була наймолодша команда у нас того року.
серія пенальок далася в знаки, тобто напруга, то навіть всі бачили чемпіонат Європи, які гранди не забивали, кажуть, ну, так само, каже, в нас, каже, молоді і, ну, десь перехвилювалися, відповідальність, ну, і, відповідно,
Угу.
Команда в цілому їхала готова, тому що ми тим самим складом були перед тим, приїхали тиждень перед тим з Латвії, з Литви, там був у них Балтійський кубок.
програли.
Ми так само там зайняли третє місце. Фактично команда була зіграна, тому що ті були самі атлети, ми тільки доповнили ще трьома. Відповідно, на другий рік треба краще готувати. Не що краще готуватися, треба просто...
Ну, такого роду змагань не дуже багато є. Ну, там, ми куди поїздити?
Ну, дивіться, я вам скажу відверто, ми їздимо, наш клуб їздить в середньому 5-6 разів за рік за кордон.
Угу.
Тобто це є, того року ми вже були в Словакії на зборах, в Латвії на боче, на лижних зборах в Словакії, в Латвії на боче, в Литві на футболі, в Швеції на футболі і були в Польщі на каяках і плавали на відкритій воді. Ще цього року буде одна поїздка в кінці року в інше місце, в Стокгольм на флорбол. Ну і звичайно, що ми в вересні місяці приймаємо найбільші там в Східній Європі змагання, турнір за правилами спеціальних олімпіад для наших дітей.
Угу.
Це в нас буде один з країн Європи, ще буде Азербайджан з Азії. Це буде 8 видів спорту, це змагання, які вперше в історії України війшли взагалі в світовий календар, тобто це змагання, які були прийняті на керівництво спеціальних олімпіад в Вашингтоні, були затверджені як офіційні ігри спеціальних олімпіад, тобто це дуже велике досягнення.
Угу. А як ви шукаєте спортсменів взагалі?
Ну, як наразі, ну, в тому це найбільша проблема. Знаєте, в чому більше наша проблема? Тому що наші діти йдуть зі шкіл, ми губимо. Тобто, в основному наша команда базується на учнях шкіл-інтернатів, так? Ну, от, наприклад, Юра є тренером в школі інтернату номер 102, а є наш один тренер зі школи інтернат, школи довіри, тут Короленка. Відповідно, спілкуємося з тренерами, тренера собі вже на базі своєї школи підготують дітей, вже мають свою базу дітей. Тобто ми вже знаємо наперед, коли змагання, ми сідаємо в кінці року, плануємо на рік на змагання, бо у нас календар взагалі вже, ну, люди всі завжди щось планують, ми плануємо рік на змагання, ми відповідно кажемо, які спортсмени куди мають їхати, і на цьому етапі починаємо вже підготовчі процеси, як до поїздки, так і до самого тренувального процесу.
Ну, конкурс великий спортсменів на одне місце?
Я вам скажу, хотів би більше. І у нас, наприклад, мало їхати більше дітей набагато, так? Але проблема в тому, що у нас троє дітей просто вилетіло, тому що там десь, ну, то ж діти шкіл-інтернатів, там є відповідно свої проблеми з батьками, з тим всім. І коли навіть ти хочеш зробити дитині візу, так, і ну, так ми це робимо за наші кошти, так, відповідно. Але коли мама брала дитину робити візу, а потім на нас через 5 хвилин пропала цією дитиною. Ну, а вже наша черга прийшла, прийшла і все. Ну, вона каже, ой, я пішла, там і треба щось забрати сусідки. Ну, така безвідповідальність, тобто, пані мірі, то, відповідно, нас п'ятеро дітей, які мали їхати, просто вилетіли на цей рік.
Угу.
Тому ми веземо знову тих самих, повторюємося, але ми говоримо, як сказав вже Юра, і, ну, ми хочемо, щоб у нас кожну поїздку було нові діти. Відповідно, щоб мета руху, то якраз розширення світогляду, так? Щоб більше дітей було. Я противником того є, щоб одні ті самі їздили. Коли це було до нас, це було, коли була група людей, прихована, і нас там їздили, сюди можна їздити.
Ростик, а можеш нам сказати стосовно футболу, чому ти любиш футбол?
Скажи ти.
Я граю в футбол за друге місце.
Я зайняв друге місце.
За друге.
Угу.
Тобі подобалося в Швеції?
Наступний раз буде вперше.
Та. Б.
На другий рік їдеш?
Та.
Ну, але ти може мусиш на кінець гол забити?
О, бачите.
Заб'єш?
Та.
Ну, тобі сподобалося?
Та.
Що найбільше сподобалося в Швеції? Що тобі найбільше сподобалося?
Футбол і флорбол.
А в Швеції, що тобі в Швеції сподобалося?
Цікаво.
А що ти там найбільше робив?
Ну ходили десь там в Швеції, крім того, що в футбол грали? Десь бачили щось? Якісь екскурсії були, так?
Були якісь екскурсії?
Водили вас? Ну, слава Богу.
Відкриття. Ми самі собі робили екскурсії, а в них там досить, дуже, досить величезна, ну, уявіть собі, місто там, яке має там півмільйона, і 100 тисяч приїжджає зі всього світу.
Угу.
Тобто це такий спортивний туризм, де, наприклад, під час ігор там ті Nintendo робить цілі площадки, де діти там, де сотні стоять тих і приставок різних, діти всі просто приходять, просто бавляться, щоб просто задати дозвілля, де Coca-Cola робить такі великі зони, фан-зони, де там так само діти п'ють Coca-Cola на убой, скільки хочеш, безкоштовно, та ще, крім того, там для них всякі спортивні конкурси проводяться.
Круто.
Тобто діти дозвілля повністю вистачає.
Добре, ми зрозуміли, що за кордоном воно, в принципі, регульовано дуже добре. В вересні у нас відбудуться змагання.
Так.
Чи готові ми до таких змагань? Чи от Львів...
Чи є в нас 100 приставок?
Так.
Дивіться, ні, ну, добре, що, наприклад, для того, щоб зробити щось тут, так, само собою, ми вже 3 роки 3 їздимо, для того, щоб подивитися, як робиться на там.
Ні?
І само собою, що всі фізик, ми зараз світ зберу на олівець цікаві речі. Так, на цього року буде дуже, дуже серйозно рівня змагання, тому що порівняно з тим, що ми десь їздили навіть на, припустимо, в країні Швеції, ми завжди враховуємо всі плюси і всі мінуси, там теж є мінуси. Ну, там не скажеш, місце, так само є мінуси, хтось з волонтерів, то дуже важливо, тому що минулого року у нас була волонтер, яка нас, ми нічого не робили, нас водили, тобто ми включали мозок і ми за нас все думали.
Угу.
А того року волонтери були дуже далекі, тобто ми не знали взагалі, що коли нас грає, взагалі де нас гра, так, і тоді, а там добиратися треба відстані, так. Тому ми враховуємо ці речі обов'язково. У нас буде пряма трансляція, ми зараз створимо сайт, щоб була пряма трансляція з цих локацій, там у нас буде 7 місць, де проти змагання, це буде баскетбол об'єднаний буде в Будівельнику, на Зеленій буде проходити флорбол і боче, на Наварії будуть каяки проходити, спортлайф на Сихові вплавання, футбол буде на Південному, на тому відкритому полі на даху.
Угу.
Але, ну, само собою, що є тонкощі, тому що, наприклад, нам тільки підходить зал на Зеленій для проведення бочі і флорболу, ну а там, відповідно, совєтський зал, найстаріший зал в Україні, йому там вже більше 100 років, там все сипеться.
Угу.
Само собою, що я на тому буду грати, але не поясню швейцарам, чому там в туалеті дирка стоїть і що треба ту дирку робити.
Ви можете на тому зіграти, найстаріший зал в Україні. Угу.
Тому, відповідно, ми робимо яким чином. Ми виходимо з ситуації, ми привозимо біотуалети, біодуші, біороздягалки, а то просто заклеїмо, щоб ніхто навіть не бачив.
Угу.
Ну, щоб має бути, знаєте, можна якісь зробити такі там ті урбан, такі середовища, такі простори, так, щоб не, тому що ми хочемо грати в теніс настільний, де взагалі на заводі старому.
Ретро.
Тому, щоб там просто велика кількість столів.
Угу.
Або в аеропорту десь на якомусь з ангарів, так, там де ремонтних. Це буде цікаво. Але це цікаво, але ти маєш піти передягнутися, сходити в туалет, сходити в душ, нормальне місце.
Ну так.
Тому ті речі, санвузли мають бути, і ми замовили вже наперед на кожну локацію по 4, такі, ну, в тенісі, от на Динамо 4 окремих душа, туалети і роздягалки, для того, щоб хоч ті місця були комфортними, так?
Ну, то так. До речі, почули про такі спорти, от боча і ще якісь один хокей, я вже його не пам'ятаю, каяки.
Каякінг.
А що це за спорт?
Ну, боча то є петанк, ну, то є такий вид спорту вроді французький, та, а це так само подібне боча, то є одна з різновидностей змісту самий, маленька
Ага, петанк ми знаємо.
Петанка, так? Угу.
кулька, та, кидаєш велику кульку, і відповідно в нас є команда.
Ну, що там різниця площадка і різниця м'яча.
Та, але зміст саме, що фактично міні-футбол і футбол, тобто, але в основному правила ті самі. І в нас є досить серйозні атлети, ми вже 2 роки готуємося. Ми вже 2 рази були на міжнародних змаганнях в Латвії, на Балтійських кубках їхніх, і проводили навіть такі досить непогані рівень, непогано. Результати приносили, і ще й ми, крім того, відкрили зараз осередок в Червонограді. У нас є осередок команди, яка так само там грає. Відповідно, ну, будемо готуватися.
Ну що, ми будемо сподіватися, що на наші змагання в Україні прийдуть на належному рівні і що ви прийдете з переможцями, з українцями.
Ні, ну, ви нас запрошуєте, про то розкажете, покажете, про то нас запрошуємо до самі змагання. У нас будуть прямі трансляції, все, все супер.
І ми вас, і ви нас. Все, домовились. Супер.
Без питань, так. Андрій Породко, керівник клубу «Самі», Гудима Юрій, тренер, та Гнатюк Ростислав, атлет. То чоловіки всі успішні, спортсмени, які роблять багато хороших справ. У нас далі наступна рубрика теж стосується чоловіків, які там Дмитро Благий різні їм поради дає, як в житті ставати кращими.
Порадник страшний.